Марія Панкова з мокрими від сліз очима гортає світлини у смартфоні. Разом зі спогадами вони чи не єдине, що залишилось у пам'ять про її друга Павла Гуменюка. Останнє повідомлення про нього Марія отримала ще у грудні. Звістка від побратима на кшталт фронтового зведення.
Well, we got a message from it wasn't a commander, it's like one of the guys from the brigade, and he basically just sends this message like, it's the sixth of December, Novoivanivka, they hit him by artillery, we can't take his body.
Ми отримали повідомлення від... Це був не командир, це був один із хлопців з бригади. І він просто надсилає повідомлення на кшталт «Сьогодні шосте грудня, Новоіванівка. Його накрило артилерією, ми не можемо забрати його тіло і все таке».
Марія до останнього не знала, що Павло був саме на Курщині. Він воював у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», бойовим інженером. На початку грудня у Новоіванівці, за свідченням побратимів, Павло Гуменюк загинув під вогнем артилерії. Його тіло евакуювати не вдалося.
Honestly, I just still like try to believe that it's like worth it, because it's was kind of operation, and of course it was some plan.
Щиро кажучи, я досі намагаюся переконати себе, що воно того варте, тому що це була свого роду спецоперація, і, звичайно, був якийсь план.
But every time that I just realize how many our defenders lost out there, huge amount of them.
Але щоразу я просто усвідомлюю, скільки наших захисників ми втратили там, просто величезну кількість.
I just, you know,
Мені, знаєте, складно повірити, що це все було того варте.
it's more like complicated to believe that it was like worth it.
І особливо зараз, коли ми втратили дуже багато за останні пару тижнів, просто дуже багато.
And especially now, we just like lost a lot of just like couple of weeks.
Після місяців марних пошуків Марії складно позбутися емоцій. На шальках терезів щирі людські почуття та сухий військовий розрахунок.
This was like three, four months, December. Three, four months ago.
Тож це було десь три-чотири місяці, у грудні, три-чотири місяці тому.
And like, and his commander like keeps saying like, yeah, he's dead, but you know, like I'm still like following all these groups, like to find maybe like a picture of his body, just like to see that it's true.
І його командир постійно повторював – він загинув. Але знаєте, я досі стежу за всіма цими групами, щоб знайти хоча б фотографію його тіла, просто щоб переконатися, що це правда.
Because we lost Novoivanivka and like Sudzha recently, so like we will never get his body, and it's worse.
Нещодавно ми втратили Новоіванівку і Суджу, тому ми ніколи не отримаємо його тіло, і це ще гірше.
Олексій Дешевий, який пройшов горнило Курської операції, втратив у боях руку. У своїх оцінках військовослужбовець значно прямолінійніший.
Я вважаю, взагалі не треба було тоді це починати. Цими підрозділеннями, які ми потеряли на Курску, ми б могли їх гнати до Донецька, Луганська з Покровського направлення. Якщо вже почали, треба буде продовжати, а не просто потеряти кучу підрозділень, якими можна було вдоль лінії фронту їх гнати, а потім вивести просто з Курська війська. Смисл взагалі цього всього було, я не розумію.
Мир ціною продажу України Марія Панкова не розглядає. Жінка вважає його наругою над пам'яттю тих, хто поклав життя за рідний дім у цій війні, та сама планує долучитися до війська.
For now, like to give up, to make a peaceful decision, it won't be an honor of his memory, definitely.
Зараз здатися, щоб ухвалити якесь мирне рішення, не буде честю для його пам'яті, однозначно.
You know, so and every time there is some like talks about, especially now about some peaceful decision and negotiations, and Like I thought about he, I was like, no, he won't be.
Тому щоразу, коли хтось каже, особливо зараз, про мирне рішення і переговори, я думаю про нього, Я думала, ні, він цього не зробить, ні, він не буде, ні, так не може бути.
No, it's it's really like that.
І знову-таки, мова не тільки про нього, а про тисячі наших захисників.
And again, it's not only about thousands of defenders.
Тому щоразу, коли хтось намагається, скажімо так, продати якийсь шматочок України, треба просто не забувати, що ми вже віддали.
But every time when someone tried to, let's say, sell some of some Ukraine,
Скільки життів наші люди віддали за це.
Курська операція готувалася в цілковитій таємності. Навіть Вашингтон не знав про її початок. Торік від шостого серпня спалахнули бої. Сили оборони почали вклинюватися у російську Курщину. Нардеп Сергій Рахманін, член комітету з питань безпеки, нарікає, що логістика операції від початку була складною.
По-друге, була дуже серйозно ускладнена логістика з самого початку, тому що під час заходу на територію Курської області забезпечили достатню глибину, але не доста-, не забезпечили достатню ширину. В будь-якому разі це була ефективна наступальна операція, яка з одного боку підняла до певної міри моральний дух і в суспільстві, і в Збройних силах, а по-друге, вона переконала деяких наших партнерів, зокрема європейських, які після не дуже вдалої, е, наступальної операції в Запорізькій області висловлювали сумнів, чи взагалі здатні Збройні сили України успішно проводити наступальні операції. Було доведено, що можуть.
Президент України та ставка головнокомандувача підбили підсумки Курської операції. Володимир Зеленський розповів про виконані завдання, а Олександр Сирський – про кількість знищених ворожих підрозділів і техніки. Вихід сил оборони з позицій на Курщині наприкінці операції головком назвав відхідним маневром. А Путін, а з ним і Трамп брехливо белькотіли про нібито оточені українські підрозділи. Господар Білого дому навіть попросив Кремль виявити до них милосердя. Та все дарма. Військові експерти і навіть американське Це Ер У спростували російські нісенітниці про оточення. Антон Кучеренко, П'ятий канал.